На відкритті першого шоуруму свої бренди представили власники релокованих бізнесів.
Це тканина суміш віскози із хлопком. Вона, ну, належить до таких до доволі натуральних тканин. Ми намагаємося останнім часом використовувати саме такі натуральні тканини, в яких не жарко влітку, дихає тіло і, ну, її приємно на себе надівати.
Світлана вже двадцять років створює жіночий одяг, а десять років тому до сімейної справи приєдналася і донька.
Приїхали ми сюди з Краматорська, раніше ми там жили, працювали, тепер тут. Ну, намагаємось залучати як можна більше до себе заказчиків, от, і розширюємо асортимент.
Марія і її чоловік ще у дві тисячі п'ятнадцятому році заснували бренд дитячого одягу, бо неодноразово стикалися із тим, що одяг для малечі буває незручним.
У березні двадцять другого року ми переїхали до міста Дніпра, е, поки що без свого виробництва, без обладнання. Е, Вже в квітні ми, нам запропонувала держава релокувати наш бізнес. Це була наша військова адміністрація та Укрпошта. Вони нам допомогли вивезти наше обладнання з Лисичанська. І таким чином ми переїхали у місто Дніпро і вже почали тут відновлювати своє виробництво.
У шоурумі можна знайти і арома свічки від харків'ян.
Коли ми сиділи в Харкові, ми збирали усі свої свічки, які були вдома, звичайні з магазину. Їх перемішували, поєднували, розплавляли. І так робили перші наші свічки, які нам, ну, можна кажути, рятували нас від повної темряви в квартирі. Вот. І потім, коли ми вже переїхали в Дніпропетровську область, ми вирішили, що треба починати щось робити. І починали, ну, спробували е, нові свічки зробити. І потім нам так сподобалось, люди почали замовляти. І от ми вже дійшли до того, що в нас дуже багато вибору, дуже багато ароматів, які ми е, створюємо майже, ну, власноруч.
Асортимент ароматів вражає: карамельний попкорн, яблучний сік, шоколадне печиво з молоком, лісові ягоди з ментолом, лимонний капкейк та бананове крем-брюле. Відкрили шоурум в межах проекту «Бізнес-клуб для власників релокованого бізнесу» за підтримки фонду «Східна Європа».
Створили спочатку бізнес-клуб, ми робили зустрічі з місцевими підприємцями, ми робили навчальні зустрічі.
І так народився цей шоурум як площадка, де виробники можуть представити свої продукти, запросити сюди своїх потенційних клієнтів, не на виробництво, а в таке красиве місце в Дніпрі, в центрі Дніпра, де вони можуть показати, що вони роблять, якої це якості, провести перемовини і таким чином розвивати свій бізнес, знайомитись, дружити з місцевими і інтегруватись в місцеву громаду.
У шоурумі, тобто кімнаті для показу, поки представлено сім брендів. Кожен з підприємців працевлаштував десятки людей, і багато хто з них теж переселенці. Дніпро перший, але у майбутньому планується відкриття подібних шоурумів і в інших містах України.